Кожен робочий день працівників соціальної сфери розпочинається з турбот про одиноких престарілих та інших найбільш потребуючих допомоги людей, зазначив Олександр Дідух, начальник управління праці та соціального захисту населення Народицької райдержадміністрації. У районі близько десяти тисяч населення і майже усі вони є підопічними вищезгаданого управління.
Це кропотка щоденна праця, яка, ну, заслуговує уваги, я думаю, сьогоднішнього дня. І багато зусиль, над чим ми зараз працюємо якоби масово. Зараз йде період субсидійний, нам даємо субсидії, це значне навантаження, але ми з ним справляємося.
Ольга Таравська уже чотири роки на заслуженому відпочинку. Довгий час жінка очолювала управління праці та соціального захисту Ружинської райдержадміністрації. Має високу нагороду – заслужений працівник соціальної сфери.
Соціальне забезпечення у нашому районі більш-менш нормально, тому що люди отримують вчасно пенсії і соціальні виплати. Коли ось я слухаю телебачення, що в окремих областях не, не виплати із запізненням проходять, то у нас у даний, на даний час більш-менш нормально люди отримують. Але хотілося б, щоб ці виплати були, звичайно, більшими, щоб сам розмір був більший, щоб можна було, знаєте, прожити нормально.
Саме тому, що у кожному районі області соціальній роботі приділяється належна увага, загальний результат праці установ та організацій соціальної сфери Житомирщини один з найкращих в Україні, зазначив голова обласної ради Йосип Запаловський.
В цій сфері працюють самовіддані люди, ті люди, які турбуються про своїх земляків. І я хотів би в цей день щиро сердечно привітати всіх працівників сфери соціальної за те, що вони роблять корисне для наших людей, для наших земляків. А ми, в свою чергу, влада, і надалі будемо старатися зменшувати якраз ті потреби, які є серед незахищених верств населення.
Соціальний захист людей є пріоритетним напрямком у роботі обласної влади. На виконання соціальних ініціатив президента України особлива увага приділяється малозабезпеченим родинам, інтернатним закладам, ветеранам війни та іншим незахищеним верствам населення, зазначив голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук.
Як реалізуються президентські ініціативи щодо поліпшення соціального захисту? Малозабезпечені родини. За цей рік сума виплат збільшилася майже вдвічі. Це вісімдесят чотири з половиною мільйони. Житомирщина жодного разу і зараз нічого не заборгувала нашим людям із е, матеріальних і соціальних допомог. Більше того, зараз ми отримали немалі кошти для придбання квартир воїнам-афганцям, ветеранам, автомобілі.
За сумлінну працю директору департаменту праці та соціального захисту населення Галині Корінній вручили високу нагороду – нагрудний знак «Честь і слава Житомирщини».